До продажу Renegade Jeep, 19 рік. Гарна оптика. Автомобіль виглядає суперово. Замінені в колір крилишко та капот. Зимова гума, повний привід. Незважаючи на середні розміри паркетничку, багажник доволі вмісткий. Збереженість салону максимальна. Виглядає автомобіль як іззовні, так і всередині гарно. Всі сідушечки, карти і потолочок цілі. Повний електропакет маємо в цьому автомобілі. Електрокерування сидінням, автосвітло, автодощ, 110 тисяч кілометрів оригінального пробігу. 13 700 вартість автомобіля. У нас є мультимедіа, задня камера, двохзонний клімат-контроль, регулювання повного приводу. В автомобілі працює кожна кнопочка. Тож приїжджайте на тест-драйв, чекаємо вас. 13 700. Якщо не вистачає повної суми, кредит та лізинг надаємо на цей автомобіль. До зустрічі!